Доброго ранку, малята! Прийшла весна, з'явилися перші весняні квіти. Прокидаються комахи, повертаються з вирію птахи. Але не всі птахи повернулися в свої домівки. Деякі з них зруйнувалися. Допоможемо птахам, зробимо шпаківню.
Дітки, давайте розглянемо, з яких частин складається шпаківня. Якої форми стіни у неї? Прямокутної або квадратної форми. А що є у шпаківні? Дах, отвір. А якої форми дах? Трикутної форми. Чи можна шпаківню закріплювати на дереві за допомогою цвяхів? Ні, не можна. Шпаківню треба прив'язувати, щоб не зашкодити дереву. Зараз, малята, ми зробимо аплікацію «Шпаківня». Для аплікації нам потрібен аркуш паперу з намальованим деревом, квадрати помаранчевого, блакитного, жовтого кольору, дві смужки коричневого кольору, серветка, ножиці, клей, пензлик. Спочатку ми будемо працювати з ножницями. Помаранчевий квадрат розріжемо по діагоналі. З жовтого квадрата будемо вирізати круг. Нам треба визначити середину сторін квадрата. Для цього ми квадрат згинаємо навпіл з одного боку та з іншого. Тепер ми будемо працювати з ножницями. Нам треба зрізати кути у квадрата від середини однієї сторони до середини сусідньої, закруглюючи зріз. Ось ми і вирізали круг. Зараз будемо наклеювати всі деталі. Беремо коротку смужечку, змащуємо клеєм, наклеюємо на дерево. Беремо квадрат, змащуємо клеєм, наклеюємо на смужечку.
Зайвий клей прибираємо серветкою. Зараз будемо наклеювати дах. Змащуємо клеєм трикутник та наклеюємо на квадрат. Беремо жовтий круг, змащуємо клеєм, наклеїмо на квадрат. Зайвий клей прибираємо серветкою. Беремо довгу смужечку, змащуємо клеєм та закріплюємо нашу шпаківню. Зайве відрізаємо ножницями. Ось яка шпаківня у нас вийшла. Чекаємо фото ваших робіт. З нагоди Міжнародного дня птахів просимо вас приєднатися до екологічної акції «Зустріч птахів». Разом з дітьми зробіть шпаківню або дуплянку, розвісьте у своєму садку, а потім спостерігайте за птахами. А вони обов'язково вам віддячать влітку, захищаючи врожай від шкідників.